Привіт! Якщо ви молода пара, котра вперше у житті починає жити разом та орендує якесь помешкання, на цих квартирах дуже часто спальне місце не дуже комфортне. Піклуючись про ваш комфортний сон, фабрика "Come-for" випустила матрац та назвала його "Контур", а серію "Notte". Це дуже доступна серія, однак дуже комфортна. Сьогодні я вам розповім про нього. Поїхали! Також цей матрац чудово підійде для ліжок з підйомним механізмом, бо він дуже легкий. Його висота 12 см, а навантаження на одне спальне місце до 90 кг, що також чудово підходить для підлітків. У якості чохла ми використовуємо якісний трикотаж. Він підкорює неймовірно приємною текстурою і доводить правильність вибору відмінною зносостійкістю. Він не мнеться, не схильний до стирання та вицвітання. А за рахунок високої повітропроникності подарує однаково комфортні відчуття взимку та влітку, незалежно від температури і вологості в приміщенні. Я впевнений, що ваші комфортні ночі на цьому матраці будуть сповнені найкращими спогадами. Не забувайте, матрац "Контур" – це найкращий варіант серед бюджетних матраців. На сьогодні у мене все. Дякую.